І з початку дії нового закону про мобілізацію частина людей вирішила відмовитися від банківських карток. Мовляв, в разі чого я не хочу, щоб мені заблокували гроші, наклали арешт тощо. Давайте в цьому відео поговоримо, чи допоможуть такі міри закриття карток, користування криптовалютою чи переходу на готівку.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Сучасну людину важко уявити без платіжної картки у кишені. Навіть якщо така картка у вас не у реальній кишені, то у віртуальному гаманці так точно. І це дійсно зручно. Для більшості із нас відсутність черг для покупок та повсякденних платежів стала нормою. Хто постарше, пам'ятає ще ті часи, коли ми стояли в черзі для оплати комуналки, а наші дідусі та бабусі точно пам'ятають той час, коли на підприємствах вони отримували свою зарплатню готівкою через касу. І вже звідси ми можемо дістати два критерії, де картка нам більш комфортна, ніж готівка. Перше – це отримання доходу. Тієї ж зарплатні чи просто доходи за товари і послуги, якщо ви ФОП або юрособа. Друге – оплата базових платежів, такі як комуналка, дитсадок, школа тощо. Чи можна тут обійтися без картки? Так, можна, але це буде вимагати від вас зайвих дій, часу та комфорту при здійсненні тієї чи іншої операції. Адже робити якусь справу і між цим здійснити якийсь платіж набагато легше, ніж кудись йти, а тим паче їхати. І тут ми взагалі не говоримо про такі банальні речі сучасності, як переказ на карту другу чи батькам, відкриття депозиту чи купівлю ОВДП. Останнє я навіть не певен, що ви можете зробити без банківської картки. І я навіть не торкаюсь теми кешбеків чи якихось додаткових знижок завдяки картці. І тут треба не забувати, а повернутися до теми, заради якої ми почали цю дискусію. Це новий закон про мобілізацію. Коли при його порушенні на вас накладається штраф чи певні обмеження. А які ж схеми лунають у мережі інтернет? Доповніть їх в коментарях, але я назву тільки ті, які мені прям неодноразово кидалися в очі. Перша. Повернусь на 30 років назад і буду робити все за готівку. Друге. Позакриваю свої картки, але буду користуватися картками друзів, родичів, які не підпадають під дію закону.
Третє. Переведу все в крипту і буду купувати за крипту, а якщо мені треба буде готівка, то буду користуватися офлайн-обмінниками. Буду використовувати кредитний ліміт банку, щоб не заблокували мої гроші. Ну, а банківські нехай блокують. Давайте почнемо розмірковувати про відповіді з кінця. Кредитний ліміт. По-перше, він не позбавить вас самої банківської картки. По-друге, це кредитні гроші, які вас рано чи пізно змусять повернути тим чи іншим шляхом. Друге, перевести в крипту – це, звичайно, добре, однак мало що можна купити за саму крипту. Так, є буферні картки на стику банківських карток і криптогаманців. Але в більшості випадків вам все одно треба буде користуватися офлайн-обмінником, до якого треба буде виходити, а отже і комунікувати з навколишнім світом. Навіть відправити родича зробити цю дію замість вас, ну, теж собі так варіант. Але якщо ви не згодні, пишіть свою точку зору у коментарях. Користуватися картками родичів теж накладає певні обмеження. Якщо ви працюєте офіційно, то навряд чи ви зможете формально влаштувати свого родича замість себе на роботу. Тобто, щоб працювали ви, а гроші отримував він на свою картку. Якщо ви працюєте неофіційно, то, звісно, такий варіант можливий. Перейти тільки на готівкові розрахунки виглядає теж більш-менш безпечним. Але цей варіант потребує більше людей у вашій родині чи команді, щоб робити певні операції з готівкою замість вас. Отже, кожен із запропонованих варіантів доволі обмежує вас у комфорті та звичному способі життя. Але при цьому в теорії кожен із цих варіантів має право на життя. Можливо, хтось в коментарях і напише, що він живе по таким принципам останні роки. Особиста моя думка, я не вважаю, що закриття карток чи рахунків в банках на щось вплине. Але нова реальність вимагає нових дій і підходів. Тому пробуємо, експериментуємо та ділимося своїм досвідом у коментарях.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!